У Кривому Розі оперативники Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки та поліцейські обласної поліції викрили наркогрупування, що позиціонувало себе залишками дніпропетровського картелю «Двадцятівських». Його поліція ліквідувала ще минулого року. Зловмисники спеціалізувалися на збуті наркотичних засобів, психотропних речовин та контролювали цей бізнес на території одного з житлових масивів Інгулецького району. Щомісячні прибутки ділків складали щонайменше мільйон гривень. Очолив злочинну групу раніше судимий мешканець Кривого Рогу. До своєї діяльності він залучив інших осіб, кожен з яких відповідав за свій напрям роботи. Аби не потрапити у поле зору правоохоронців, зловмисники вирішили домовитись з начальником одного з відділень поліції Криворізького управління поліції та старшим слідчим цього ж відділення. За непритягнення до відповідальності учасників наркогрупи та невтручання у їх діяльність зловмисники обіцяли поліцейським щомісяця десять відсотків від обороту грошових коштів за збут наркотиків. Головним фігурантам наркогрупи слідчі поліції вже оголосили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Крім того, організатору наркобізнесу та ще одному його спільнику вручено підозру за спробу підкупу поліцейських. Зловмисникам загрожує до десяти років тюремного ув'язнення.